Добрий вечір, з вами «Дійові особи». У цій програмі сьогодні будемо говорити про те, як Івано-Франківський виконавчий комітет упродовж 2011 року проходив випробування владою, чи сповна він реалізував свій потенціал задля ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки соціально-економічного розвитку, в тому числі інвестиційної та бюджетної політики. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з головною дійовою особою нашого телевізійного циклу, економічним віце-мером Івано-Франківська Любомиром Слободяном. Добрий вечір, пане Любомире.
Добрий вечір, пане Михайло.
Маєте непросту місію. Для наших глядачів вам належить підсумувати господарсько-економічний рік, який добігає свого логічного завершення. На початку він був позначений процедурами формування органів місцевого самоврядування після місцевих виборів, оновлена виконавча і представницька влади, ухвалювали в режимі вже нового податкового кодексу бюджет міста 2011. От за таких обставин чи дійсно вдалося забезпечити стабільність соціально-економічного розвитку Франківська?
Ну, швидше, напевно, почну з того, що кожному зрозуміло, важко працювати у постійному режимі змін. Звичайно, важко працювати, тим більше, що взяли на себе зобов'язання і спробувати і почати реорганізацію комунального сектору економіки, який займає значну частину. І основним завданням було забезпечення діяльності саме соціальної сфери економіки, яка складає левову частку витрат бюджету міста Івано-Франківська. Процес був доволі непростий, оскільки, як кажуть, прийшли молоді амбітні політики, які, звичайно, хотіли показати, <clears throat> скажімо, свої емоції, показати свої наміри, показати свої плани і втілити їх в життя. Зрозуміло, що реорганізація такого великого організму неможливо зробити ні за день, ні за тиждень, ні, напевно, за рік. І тому десь плани розраховувались з того, що ми повинні бачити через 2, 3, 4, 5 років, а, напевно, не тільки результат протягом року. Ми розуміли, що рік 2011 буде рік певних кардинальних змін, певних кроків, певних, скажімо, спроб, тому що на сьогоднішній рік старту абсолютно вірно.
Рік старту на наступну п'ятирічку.
Єдиним основним завданням, звичайно, було виконання своїх планів, виконання планів забезпечення фінансування, а саме це є перший і другий кошик міського бюджету. Будемо говорити для порівняння, скажімо, якщо факт виконання 2010 року хоча б по першому кошику складав близько 258 мільйонів, а враховуючи те, що відбулися кардинальні зміни саме в бюджетному кодексі, за рахунок чого з цього розділу бюджету було виведено значна кількість податків, які дуже суттєво вплинули на зміну. І реально можна говорити, що перший крошик в порівнянні з теперішніми податками складав порядка 235 мільйонів, то плани на 2011 рік складались в межах 283 мільйона гривень. Тобто можете собі уявити, це зростання майже на 50%. На сьогоднішній день впевнено можна сказати, що ми майже добилися своєї мети і своєї цілі. На сьогоднішній день виконання є на рівні десь 93%. Я сподіваюся, що до кінця цього місяця ми виконаємо ці плани. В крайньому разі ми прикладаємо до цього всіх зусиль. Звичайно, основним завданням і десь політика самого бюджетного кодексу складалася в тому, що основною метою є саме формування збільшення кількості робочих місць і збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Хочу сказати, що найбільшим навантаженням на бюджет це є забезпечення фінансування соціальної сфери. Звичайно, можна дуже багато говорити, які є проблеми, вони були завжди, вони складалися десятиліттями. Звичайно, вони не вирішені, в цьому слід признатися, і вирішити їх неможливо просто так, тому що саме ця частина витрат – це є частина витрат, яка складається виключно з міського бюджету. Тобто ці кошти треба заробити для того, щоб їх потратити. З другої сторони, ми будемо говорити про доволі напружений рік, де, як ми бачимо, велику частину коштів було спрямовано на будівництво, ремонт доріг, де якоюсь мірою ми розуміли, що марно буде чекати, скажімо, якісь додаткові серйозні дотації, субвенції з державного бюджету, тому що і в державному бюджеті картина не є проста, а тим більше навантаження щодо підготовки до Євро-2012 змусило державний бюджет десь спрямовувати кошти саме на ті регіони, які безпосередньо будуть проводити цей чемпіонат. І відповідно якоюсь мірою виключно ми покладалися на власні зусилля.
Доводилося покладатися на власні зусилля, так?
Слід зауважити, як кажуть, в подяку нашим підприємцям, в подяку нашій промисловості, в подяку нашим працівникам, що ми своїми планами справляємося. І, як кажуть, ніхто не скаже і не докорить нам в тому, що протягом цих 11 місяців у нас були якісь проблеми щодо забезпечення фінансування першочергових статей витрат. Звичайно, на початку року були якісь нюанси, які були пов'язані знову ж таки зі зміною до законодавства, яка стосувалася проведення процедур закупівель за державні кошти. Звичайно, як правило, на кінець року завжди є трошки складніша ситуація, тому що стоїть питання вирівнювання бюджету, а оскільки в нас змінилося суттєво законодавство, то відповідно ми перший рік працюємо з новими законами. Найцікавіше те, що воно знову змінюється, в нас знову відбулися відповідні зміни. Ми знову на сесію підготували і виносимо розгляд питань щодо внесення змін до місцевих податків і зборів. І, як кажуть, цей процес так виявилося, що він практично цілий рік буквально дотримувався якихось змін. Звичайно, це дуже складно, тому що коли
З одного бюджетного процесу ви плавно перейшли в наступний бюджетний процес.
переходимо в наступний бюджетний процес, звичайно, він великою мірою залежить від тих планів, які будуть доводитися Міністерством фінансів, вони вже приблизно є доведені нам на сьогоднішній день, і від того, як буде сплановано сам бюджет нашої держави в цілому.
На сьогоднішній день ми практично, я думаю, відсотків на 80-90 готові до бюджетотворчого процесу вже 2012 року.
Пане Любомиро, в цьому економічному блоці, очевидно, доцільно говорити і про інвестиційну політику. Це одне з ключових зобов'язань Івано-Франківської мерії. От як в цьому напрямку рухалася міська виконавча влада і взагалі яким є інвестиційний клімат в місті от за підсумками 2011-го?
Ну, очевидно, це питання треба розділити на кілька. Питання інвестиційного клімату, питання інвестиційної пропозиції, питання інвестиційної спроможності. Що стосується питання інвестиційного клімату, неодноразово, і не тільки я, напевно, і сам міський голова в першу чергу, абсолютно всі члени виконавчого комітету, і я думаю, кожен з депутатів і кожен з мешканців, громадян нашого міста, він підтвердить в тому, що з боку, скажімо, влади, з боку виконавчих органів, з боку депутатів міської ради робляться всі кроки на те, щоб йти на зустріч саме бізнесу, йти на зустріч і підприємцям, і середньому класу, і промисловим великим підприємствам. Тобто ми робили задля цього абсолютно все. Ми створюємо умови, що стосуються дозвільних процедур для підприємців. Я не хочу сказати, ми зробимо їх ідеальними чи зробили. Звичайно, це довгий процес, складний, який ми цього прагнемо, і ніхто не зможе докорити нас в тому, що ми не здійснюємо постійно якісь кроки і не вносимо якісь зміни.
Ну, принаймні, ви цього прагнете.
Що стосується роботи групи великих промислових підприємств, ніхто не може докорити в тому, що ми не намагаємося їм сприяти якось в тому вирішенні якихось проблем, скажімо, при зустрічах з податковою, при зустрічах з митними органами, будь-якими інстанціями, будь-якими службами. Тобто кількість консультацій, кількість семінарів, кількість зустрічей, вона є достатньо великою, неймовірно велика кількість зустрічей. Насправді дуже багато, коли саме в таких зустрічах знаходяться компроміси і знаходяться вирішення питань, які, здавалося б, на перший погляд абсолютно невирішувані. Єдине обмеження, звичайно, ми обмежені тими нормами нашого чинного законодавства, які ми дотримуємося усі, і, відповідно, певні наші ініціативи, вони не можуть бути відображені, як кажуть, в реальному житті. Що стосується підприємництва, на сьогоднішній день політика протягом року у нас була абсолютно змінена. Ми активно працюємо з підприємцями, ми активно до них дослухаємося, ми спробуємо знаходити десь, скажімо, золоту середину. Можливо, навіть десь виникає питання, що підприємці, розуміючи те, що їх уважно слухають, починають пропонувати десь якісь речі, які не зовсім сумісні іноді з бюджетом. Але в подяку їм абсолютно є присутній здоровий глузд, абсолютно чітко виважена політика. Я думаю, що ми знаходимо спільну мову і приймаємо адекватні і правильні рішення. Звичайно, проблеми і помилки можуть бути з кожної сторони, але основним є те, що ми один другого чуємо, що ми йдемо на зустріч і ми створюємо умови. І, як кажуть, ми залежні один від одного, так? Тому що кожен підприємець, кожен платник податку розуміє, що саме його податки спрямовуються на відповідний розвиток і на функціонування міста.
Найважливіше те, що ми готові звітуватися перед нашим виробничим класом про те, куди спрямовані кошти, як вони пішли і що за ці кошти були зроблені. І, в принципі, як кажуть, можна з чистим серцем, з чистою совістю говорити про те, що кошти ці не є потрачені кудись, на марне, на щось. Саме ці кошти йдуть саме на розвиток міста, де нас, в принципі, спровоковує до цього і бюджетний процес, і ми зобов'язані це робити. Окрім того, були створені реальні, скажімо, речі, кроки такі, як створення в податковій інспекції відповідного центру обслуговування. Ми постійно працюємо абсолютно з усіма соціальними службами, які допомагають і працівникам, не тільки, скажімо, власникам чи керівникам великих підприємств. Так що я думаю, що кроків зроблена велика кількість, вони є відчутні, і в будь-якому випадку навіть та активність підприємливого класу, яка на сьогоднішній день існує, вона проявляється в тому числі і через те, що підприємці отримують доступ до приймання участі в певних творчих процесах, законотворчих чи бюджетних процесах.
Ну, в цьому контексті я звернув увагу, що упродовж цього року міська виконавча влада наполягала на соціальній орієнтації бізнесу або на соціальному призначенні бізнесу.
Ну, ми повинні зрозуміти, що, скажімо, якщо йде мова про загальнодержавні податки, вони не попадають до нас. Вони можуть попасти до нас тільки у вигляді окремої субвенції на вирівняння бюджету, або вони можуть попасти до нас у якості, скажімо, певної пільги або певної соціальної допомоги. Що стосується самого міста і розвитку соціально-економічного розвитку міста, бюджетним кодексом чітко визначено джерела і кошти, які можуть бути спрямовані саме на цей соціальний розвиток. І відповідно клас підприємців, суб'єктів господарювання, саме їхнє поступлення спрямовується на соціальний розвиток міста, соціально-економічний, на його благоустрій. Це треба чітко розуміти. Що стосується інвестиційних речей, скажімо, на сьогоднішній день ми можемо сказати про те, що у нас проведений, мені важко, некоректно буде судити, наскільки успішно чи не успішно, інвестиційний міжнародний форум. Основною метою його було два, скажімо, напрямки. Перший напрямок – це є промоція міста, як міста, яке готово прийняти, як кажуть, і абсолютно бути відкритим для будь-якого інвестора, який має бажання тут працювати. А другою частиною, основним завданням, це було дати можливість зустріти свого партнера, поділитися своїми ідеями, поділитися своїми пропозиціями, попробувати побудувати або торговий бізнес, або інвестиційний бізнес.
До речі, от ви згадали про цей інвестиційний форум співробітництва перспективи.
Звичайно, тут,
Чи він підтвердив той факт, що дійсно Івано-Франківськ може бути дійсно інвестиційно привабливим містом? Це якщо брати до уваги ту кількість учасників форуму і ті пропозиції, які даються на цей інвестиційний ринок.
насамперед, дуже важливо тим, що форум, я вважаю, вдався. Незважаючи на дуже короткий період підготовки, скажімо, до форуму, у нас було присутньо виключно прямих учасників понад 100 осіб, і що дуже цікаво, майже 50% це були іноземні партнери або учасники, що є дуже важливим.
Хоча, як кажуть, і дуже важливим є питання внутрішнього інвестора, який готовий розвивати свій бізнес. Форум є плюсом, і можемо говорити про плюс в тому, що, по-перше, він дав можливість, як кажуть, показати, яким чином відбувається зустріч і контакт між можливим інвестором чи партнером. На форумі були підписані відповідні документи, до яких готувалися, і саме форум став, як кажуть, заключним кроком їх підписання, які є важливі для міста, які дають розвиток як бізнесу, так і самому місцевому самоврядуванню, так і економіці міста. І до того всього слід зауважити, що дуже важливим є форум, який дав можливість знайти ті проблемні питання і механізми їхнього вирішення, які передують вступу інвестору, скажімо, для роботи у нас.
Причому ці місця десь визначалися у реальних секторах економіки, в певних секторах промисловості.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тобто форум дав можливість ясно проявити для себе картину тих проблем, які у нас існують на сьогоднішній день, які ми повинні протягом наступного року подолати, для того, щоб інвестор міг абсолютно реально прийти і почати свою роботу, а не просто диктувати там чи трактувати про наміри в майбутньому інвестувати щось. Хоча сама динаміка показників в промисловому виробництві і в торговому товарному виробництві є дуже позитивною для міста, вона значно зростає, суми є достатньо, як кажуть, вагомі і великі, і по виконанню навіть першого кошика доходу бюджету міста Івано-Франківська, коли ми говоримо про виконання, яке на сьогоднішній день вже майже на 30 мільйонів перевищує показники попереднього року, ну, цифри говорять самі за себе. Звичайно, цього недостатньо, тому що місто, хоча і невелике, але місто достатньо потужне, місто амбітне, місто, яке хоче бути кращим в Україні. Я думаю, ми будемо, як кажуть, докладати всіх зусиль, щоб так і воно і було. Але ми повинні зрозуміти, що захищені статті – це і формування основа податку, це і податку з доходів фізичних осіб. І основне спрямування по даному напрямку – це є буде кількість робочих місць і рівень заробітної плати. Як кажуть, це є основою, ми на це спрямовані, ми над цим працюємо. Другим великим напрямком, другий кошик – це є власні поступлення міста, які складаються з земельного податку, які складаються з користування майном міста Івано-Франківська. Це є джерело для розвитку самого міста, для утримання інфраструктури міста. Є дуже багато проблемних питань, які нас чекають. Над цим займається значна кількість людей. Ми залучаємо до цього питання і фахівців, і депутатів. Ми це обговорюємо питання і в комісії, ми шукаємо правильні вирішення для того, щоб ці вирішення не вплинули на те, щоб збільшити навантаження на певних суб'єктів підприємницької діяльності, а навпаки збільшити кількість оцих робочих місць, робочих, як кажуть, територій і площ, для того, щоб дати можливість, скажімо, десь диференціювати от саме рівень сплати. Що ми зробили на практиці можна подивитися, це питання, які стосуються роботи з суб'єктами підприємницької діяльності, які працюють на спрощеній системі, як ми їх називаємо, на єдиному податку. Саме, якщо взяти цей розділ, ми провели не одні, скажімо, зустрічі, ми провели засідання, ми проводили громадські слухання.
Там громадські слухання відбувалися.
Окрім громадських слухань, було обов'язкове засідання, зустрічі з депутатами, секретарем міської ради, заступником міських голів, з міським головою. Також були проведені обговорення в середовищі самих підприємців, суб'єктів підприємницької діяльності, які висловлювали свої пропозиції. І для порівняння з іншими областями, де були встановлені максимально можливі ставки, пільгувалися окремі категорії, ми пішли десь трошки іншим шляхом. Тобто ми десь намагалися, розуміючи непросту <clears throat> фінансово-економічну ситуацію і зменшення дрібного обороту на ринку міста Івано-Франківська, десь зменшити показник фінансового навантаження по цьому податку, розуміючи, що це десь несе певні недовиконання до міського бюджету, але ми домовились про умовне так підписання меморандуму про взаємопорозуміння і спільну діяльність, в якій ми готові абсолютно відкрито працювати з кожним суб'єктом підприємницької діяльності з метою того, щоб весь бізнес в Івано-Франківську був легальним, прозорим і з однаковими правами для всіх. А в свою чергу і свого боку ми готові, як кажуть, декларувати і здійснювати ті речі, показувати, що саме зроблено, куди спрямовані кошти і наскільки змінюється місто. Я думаю, це є абсолютно лояльна, правильна, ну і єдина правильна на сьогоднішній день політика.
Пане Любомире, за оцінкою міських депутатів, дійсно дещо складнішою виглядає ситуація довкола бюджету розвитку 2011. От на вашу думку, яка нині реальна спроможність міста заробляти кошти для власного розвитку і в межах заробленого генерувати всі наступні соціально-побутові програми? Зрозуміло, що все куплено до нас ще під час малої приватизації, там, в середині 90-х років, от далі як місто повинно заробляти гроші?
Що стосується напрямків заробляння грошей, так? Ну, куплено, не куплено.
Є земля комунальна, вона зараз проходить інвентаризацію, так?
Є складні процеси, є болючі процеси, так? Що стосується на сьогоднішній день згідно нашого чинного законодавства, навіть куплена земля у власність підлягає оподаткуванню. Так, за зменшеною ставкою, так, за іншими речами. Але, напевно, проблема не в тому, яка земля куплена, яка знаходиться в оренді, а, напевно, проблема в тій землі, яка, можливо, на сьогоднішній день не облікована, а судячи з попередніх кроків, які ми робимо, у нас виявляється дуже багато є проблем саме з встановленням на місцевості земельних ділянок, які не зовсім відповідають тим параметрам, які у нас існують в певних реєстрах. Так? І друге питання – це, можливо, не високоефективне використання тих земельних ділянок. Тобто швидше стоїть питання саме з'ясувати, які земельні ділянки є на сьогоднішній день неефективні, якщо ми говоримо про земельні ділянки, і створити, скажімо, механізм і можливість саме використання їх більш ефективно, заведення туди інвестора або спонукання до якогось активного розвитку діяльності, де може бути, як кажуть, змінено, тому що не суттєво, в принципі, яким чином навпаки, напевно, суттєво, яким чином ми розвиваємо саме наповнення до місцевого бюджету. Якщо ми хочемо його розвивати тільки збільшенням навантаження податкового на одного суб'єкта підприємницької діяльності, то це шлях в нікуди, це не вихід.
Це не вихід з ситуації.
А ситуацію, якщо ми поміняємо, спробуємо і будемо намагатися, і зробимо, я думаю, це десь розподілити оце фінансове навантаження на більшу кількість, скажімо, платників, тоді, напевно, це вихід правильний і доцільний. І десь тільки тоді, коли ми закінчимо проведення цієї інвентаризації, зрозуміючи, який об'єм може навантаження бюджетного бути покладений на певний, скажімо, сектор економіки, ми тоді вийдемо на сталу цифру і будемо чітко розуміти, звідки вона береться.
І можна говорити про наступні земельні аукціони.
Абсолютно вірно. Окрім того, слід не забувати, що в нас існує можливість співпрацювати з грантодавцями з іноземних країн. Дуже активно ми працюємо зараз і з Євросоюзом, і активно працюємо з скандинавською компанією, яку дають можливість використовувати дуже дешеві ресурси, які впливають на економіку міста. Це стосується в першу чергу найскладнішого і найболючішого, другого, напевно, по важливості питання економічного міста, це є енергозбереження. Тобто, розуміючи зростання цін на енергоносії, а для прикладу, якщо це на електроенергію ціна зросла на 30%, на теплопостачання, гаряче водопостачання вона зростає на 40%, я думаю, це ще не край зростанню, то основним і джерелом, скажімо, забезпечення функціонування нашого бюджету міського є, напевно, і певні заходи превентивні і інфраструктурні, і будівельні, які би мали посприяти недопущенню зростанню витрат на ці статті. Це є також дуже важливо, це є також заробіток, тому що зменшення витрат в даному випадку це вже складає чуть не як втрати, тому що це є пряме зростання до об'єму споживання носіїв їхньої величини, і це є також великим, як кажуть, кроком вперед, кроком в майбутнє. Наступним кроком це є реформа житлово-комунального господарства. Дуже складний процес, дуже непростий процес, процес болючий, болючий як і для виконавчих органів влади, так, напевно, і для комунальників, в першу чергу для громадян, тому що будь-яка зміна, як кажуть, веде до того, що спочатку є певне непорозуміння, але слід з розумінням до цього віднестися.
І для комунальників,
Не буває реформування. Ми коли в квартирі хочемо отримати красоту, ми починаємо робити ремонт, ремонт починається з хаосу. І тільки десь на якомусь виваженому етапі, скажімо, ми вже бачимо ту картину, яку ми побачимо в майбутньому.
і довго триває.
Тобто треба зрозуміти, що будь-яка реформа, будь-яка, скажімо, реорганізація, вона потребує якогось періоду. Основне завдання наше – це скоротити до мінімуму цей період і добитися максимального якісного кількісного показника, який ми хочемо. Так? Наступне питання – це діяльності комунальних підприємств. Основним також одним із доходів міського бюджету це є рентабельні прибуткові комунальні підприємства. Ну, Як кажуть, дуже важко, дуже важко. Чому? Тому що, в принципі, десь ми маємо певну форму зарегульованості, ми маємо дуже обмежені можливості доступу до ресурсів. Зараз уже помінялося бюджетне, знову ж таки, законодавство, де є можливість просто збільшити доступ до ресурсів, які ми можемо отримати з-за кордону. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день банківська система України не може запропонувати певну вартість ресурсів, які би забезпечили нам ефективне їхнє використання. Тому що все-таки економіка міста – це є більш соціальний проєкт, ніж, як кажуть, комерційно-економічний. Але я думаю, що маючи такі варіанти і важелі, попрацювавши дружно, колективно, змінивши певну структуру роботи, я думаю, що ми доб'ємося хорошого ефекту.
Пане Любомире, от попри комунальну реформу, про яку ви говорите, також було ухвалено програму стратегічного розвитку і підвищення конкурентоспроможності Франківська на наступну п'ятирічку. От з вашої точки зору, наскільки ці два документи є взаємопов'язаними і, власне, дійсно от на виході чи очікується цей ефект економічний, ну, я би сказав по-іншому, можливо, покращення економіки, власне, комуналки.
На сьогоднішній день говорити відкрито і відверто про те, що комуналка є економікою, дуже важко. Напевно, комуналка на сьогоднішній день більш є соціальним проєктом, тому що, як правило, стан комунального господарства в Україні, стан комунального господарства в місті є дуже важкий. Так? Важкий чому? Тому що він потребує величезного об'єму капіталовкладень, і цих ресурсів немає ні в державному бюджеті, цих ресурсів немає в міському бюджеті, будемо говорити про це відверто. Так? Ми шукаємо максимальну кількість механізмів для того, щоб якось нівелювати оце відсутність ресурсу і знайти якісь механізми для того, щоб зацікавити як і мешканців міста приймати безпосередню участь в цьому процесу, так і місцевий бюджет. Тобто розглядаються програми всеможливість по співфінансуванню. І, звичайно, в першу чергу цікаво працювати з тим житловим, скажімо, фондом, де мешканці є самі ініціативні, активні, які хочуть реально отримувати просто кращі умови для життя. Звичайно,
Що зараз хоче зробити єдиний розрахунковий центр?
так. Першим кроком до цього, звичайно, було ОСББ, і слід зауважити, що і це правильно, найініціативніші, і ті, які не вірять в слухи, які просто сідають за стіл переговорів, які просто беруть калькулятор, ручку, листок, рахують математику, економіку і розуміють, що задарма не буває в житті нічого, десь шукають варіанти співфінансування, вони можуть реально наяву вже на сьогоднішній день показати результат своєї роботи. Так, звичайно, задурно нічого неможливо досягнути, але слід розуміти, що бюджет є обмежений, ресурсів на все не вистачає, і ми повинні знаходити між собою компроміс. Якщо я хочу жити добре, або я хочу спати на хорошому ліжку, я повинен думати, яким чином і де я його повинен отримати. А тоді я думаю, наскільки я платоспроможний, наскільки платоспроможна моя сім'я, наскільки платоспроможні, скажімо, друзі. А тоді, якщо цього не вистачає, я думаю про те, наскільки є можливість отримати якийсь фінансовий ресурс і скільки це буде мені коштувати.
Тому що в даному випадку порахувати економіку досить складно. Що стосується енергозбереження, що стосується збереження ресурсу води, то, звичайно, кожен мешканець знає, як це робити, і при бажанні можна елементарно порахувати, чи буде економіка на вкладену кожну гривню, і яка буде економіка, який буде термін окупності. Насправді просто треба дати можливість нашим людям рахувати свій бюджет особистий, і я думаю, вони все зрозуміють дуже швидко і дуже якісно.
Якщо брати за основу уже ухвалення програми соціально-економічного розвитку Франківська на наступний рік, які, на вашу думку, економічні пріоритети все-таки будуть закладені, які будуть, власне, концентрувати зусилля всієї виконавчої влади?
Ну, по-перше, можна навіть сказати не про економічні пріоритети. Пріоритет і основний – це забезпечення повноцінного функціонування нашої галузі охорони здоров'я, освіти, культури і спорту. Це є завдання номер один, це є завдання, покладене на нас як самою необхідністю.
Тобто економіка буде працювати на соціальну сферу.
В першу чергу вона завжди працює на соціальну сферу, тобто забезпечення відповідною освітою, забезпечення медициною, забезпечення культурних цінностей і розвитку спорту. Це є обов'язково, тому, як кажуть, і ці витрати всі відносяться, в принципі, до основного джерела надходження першого кошику. Це є гарантовані державою і законом витрати, захищена стаття витрат. Що стосується другого напрямку, основні напрямки, звичайно, основні напрямки – це є розвиток інфраструктури міста. Це є робота з житловим фондом, де відбуваються зараз кардинальні зміни. Як кажуть, можливо, вони не зовсім гладко проходять, тому що, можливо, кажуть, не всі до них готові, але вони повинні бути зроблені, ми повинні отримати якийсь результат, побачити свої помилки, вчасно їх виправити і продовжити рухатись далі. Тому що треба вибирати єдиний напрямок, треба шукати механізми, які для нашого міста є пристосовані, і місто буде комфортно себе в них почувати. Наступний напрямок, звичайно, інфраструктура – це є реконструкція, оскільки ми в наступному році чекаємо великого свята, 350 років від дня народження міста Івано-Франківськ як міста, яке отримало магдебурзьке право, то у нас буде ще можливість отримати додаткове співфінансування з державного бюджету для того, щоб ми приводили своє місто, як кажуть, і зовнішній його вигляд в більш-менш кращі умови. Це також є великий позитив, великий плюс для нашого міста. Окрім того, знову ж таки, вже на сьогоднішній день частково в позитивну сторону змінилося наше бюджетне законодавство. Відповідно, у нас вже планується додаткове фінансування на будівництво наших доріг, яке передбачено в державному бюджеті по мірі формування, скажімо, акцизних зборів. Оскільки ми знаємо, що цей рік у нас випала абсолютно ця сума, середньо ця сума складала порядка 10 мільйонів гривень в рік. Це є був як транспортний збір, як його називають, податок з власників транспортних засобів, то в 2011 році практично ми цих коштів не бачили, тільки частково був профінансований Обласне підприємство по будівництву автомобільних доріг облавтодор. А в наступному році вже планується, що все-таки це фінансування буде в місті і, можливо, нам буде трошки легше. Тому що фактично кошти, які були профінансовані в 2011 році, ми мусили вишуковувати з інших джерел і мусили десь, як кажуть, маневрувати між тими нагальними і проблемами, які у нас існують, для того, щоб більш-менш задовольнити їх в повному об'ємі. Ну і наступний крок – це є соціальний розвиток міста, розвиток його інфраструктури, розвиток його красоти. Так? Тобто у нас зараз створена певні робочі групи створені для того, щоб опрацювати всі можливі механізми і макети, скажімо, облагородження діяльності як тих самих паркових зон, скверів, діяльності на озерах, тобто створити хороші, необхідні умови для відпочинку і заняття фізкультурою і спорту саме в цих, як кажуть, рекреаційних, будемо так називати, відпочинкових зонах. Тому що місто мусить бути привабливим. В місті повинно хотітися жити, працювати, в місті повинно хотітися розвивати. Тобто місто повинно тримати не тільки ресурс інвестора, але й ресурс людський. Тому що якщо приходить інвестор і він не має можливості найняти висококваліфіковану силу, або якщо люди просто не хочуть жити в місті, то просто не буде людського ресурсу. Без людського ресурсу розвиток економіки неможливий.
Ну і насамкінець такий штрих, чи правда, що асфальтний завод з середмістя все-таки в новому році вже буде переведено в район Хриплина?
Ну, на сьогоднішній день робляться всі зусилля для того, щоб все-таки асфальтний завод був. І, звичайно, асфальтний завод в житловому масиві – це є біда. Це є біда для будь-якого міста, це є біда для людей. Звичайно, можна сказати, що на той об'єм, який продукував наш асфальтний завод, ну, не було ніякої катастрофи, тому що, на жаль, його об'єми виробництва були занадто незначні. І насамперед слід сказати, що асфальтний завод обов'язково мусить бути за межами міста. Це перше, то, що він місту потрібен, тому що це є обов'язковим, тому що не маючи асфальтного заводу, ми не можемо гарантувати якість асфальтного покриття доріг.
Спасибі, Любомир Ярославовичу, що завітали до нашої телестудії. Про соціально-економічне життя Івано-Франківського впродовж 2011 року ми сьогодні говорили з головною дійовою особою нашого телевізійного циклу, заступником міського голови з економічних питань Любомиром Слободяном. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі.